Подруженьки мої милі, як чудово, який у мене святковий настрій.
Я так люблю новорічний бал. Білосніжко, я вже сукню обрала і кришталеві туфельки. Ах, не дочекаюся вже.
О, ой, а я ще не приготувалась.
Спляча красуне, ти як завжди. Прокинься, так і життя проспати можна.
А що, це так важливо? Я ніколи не була на новорічних святкуваннях. Попелюшко, може, і принц буде?
Буде, обов'язково буде. Я мрію його побачити.
І я мрію. Ох, принц.
І я. Принц. Ой, а це не він?
Привіт, красуньки! Кого чекаєте?
Принца прекрасного!
Казкового принца.
І справжнього принца. А ти хто? Тебе ми не чекаємо.
І не треба. Рано ще мені в принци. Та й нудно тут у вас. Нічого не відбувається. Сидите, чекаєте. Заспівайте чи що?
Люта зима всі стежки замела, не проїхати тут, не пройти. Серце б'ється до сліз, за ті самий девіз. Може, люту зиму перехитрю, діамантами зорі виблискує сніг, і доноситься щирий і радісний сміх. З роком новим, щастя й добра, з роком новим, країна моя, з роком новим, вітаємо вас, з роком новим, святковий цей час. Тихо падає сніг, ми у світі казок, де збуваються мрії усі, і сніжинки кружляють свій дивний танок, навіть тане в гарячій руці. Діамантами зорі виблискує сніг, і доноситься щирий і радісний сміх. З роком новим, щастя й добра, з роком новим, країна моя, з роком новим, вітаємо вас, з роком новим, святковий цей час.
Нічого так. Не танці з зірками і не голос країни, але цікавенько.
Привіт, привіт, красунечки! Як ви без мене проводили час? Не сумували? О, а ти хто?
Я Новий рік. А ти хто?
Ха! Та мене знають і люблять усі дівчата, бо я прекрасний, славетний, талановитий принц. Я мрія.
І Хвалько. Ну і добре. Іди зачаровуй далі своїх принцес. У мене ще багато справ. Піду прогуляюся. Я хочу побувати у всіх мультфільмах.
Любі мої принцеси, ходімо швидше до замку. Цей юнак хоче нам святковий настрій зіпсувати. Дивний він.
Щось моя мандрівка перестає мені подобатись. Де я? Куди я заблукав?
Ей, ти, куди сідаєш?
Що це? Хто тут?
Хто, хто? Тролі ми!
Хто?
Ми тролі. Що не зрозуміло?
Ахахахаха! Троліки! Не чув такого.
Сам ти тролік, а ми казкові істоти. Ми живемо в казковому королівстві.
Ага! Ще скажіть мені, що у вас король є.
А й скажемо, є, і не король, а королева. І ти не будь таким зухвалим, бо наша королева дуже сувора.
Королева! Ой-ой-ой, і де вона?
Я королева.
Ти королева! Ахаха!
Почекай. Ось тепер справжня королева Златільда. Кажи, що хотів.
А нічого я не хочу. Я тут просто ходив, приглядався, цікавився. Мені нічого не треба. Я вже зараз йду.
Ти залишайся. Так, так, залишайся. У нас тут весело. Ми розважаємось по-особливому. Хочеш, пісню заспіваємо?
Ну, та я.
Давай, а хочеш, потанцюємо. Буде весело.
До нас усіх усіх прийшла пора казкова, пора усяких див, чарівна загадкова, уже
Білий сніг, навколо все як казка, ти з нами веселись і не сумуй, будь ласка. Сипле, сипле білий сніг, всі чекають новий рік, зичимо усім добра, щастя, радості, тепла, бо найкраща йде пора, дуже рада дітвора, буде радість, буде сміх, ми вітаємо усіх. Найбільше любимо багато подарунків, цукерочок, морозиво, смаколики, частунків. Ти з нами не сумуй, ми просимо тебе, танцюй, співай, радій, бо свято вже іде. Сипле, сипле білий сніг, всі чекають новий рік, зичимо усім добра, щастя, радості, тепла, бо найкраща йде пора, дуже рада дітвора, буде радість, буде сміх, ми вітаємо усіх. Весело тут у вас, але нового року не буде, бо я не хочу. Ні, ні, так не можна. Це все прокляття. Тут не обійшлось без чарів. Щось потрібно робити. Треба порадитися з мудрецем світу. Тільки він знає, як знищити чари. Вирушаємо! Сестричко, поглянь, знову сніг. Це ти начарувала?
Ні, Анно, на землі зараз панує зима. Діти чекають свята, подарунків, чекають, що до них прийде новий рік.
Це так прекрасно! Новорічні святкування! Люблю свята! Ельсо, люблю подарунки!
І я люблю.
А давай зліпимо сніговика! Ну давай!
Скоро буде свято, радісне, веселе, і годинник стрілкою вперед біжить. Новий рік крокує, настрій нам дарує, це чудова таємнича і казкова мить. Ой, рік новий, хай до нас поскоріше йде, хай нікуди він від нас не тікає. У кожну хату добро і любов несе, і всім ялинка яскраво засяє.
Білий, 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 землю вкрило снігом, час уже ліпити справжнього сніговика. Всі чекають свята, та найбільш малята, хай лунає пісня ця весела і дзвінка. А рік новий, хай до нас поскоріше йде, хай нікуди він від нас не тікає. У кожну хату добро і любов несе, і всім ялинка яскраво засяє.
Ну, облиш, Анно, годі співати і веселитись. Допоможи мені, будь ласка, у нас ще купа справ у Мультленді.
У тебе справді крижане серце. Свято ж іде.
Прекрасні дами, чи не мене ви чекаєте?
А тебе звати Новий рік?
Ні. Я принц. Я зачарований принц. Хіба не чула про мене?
Ні, не чула. Ми чекаємо хлопчика.
Новим роком зветься.
А, мабуть, не дочекаєтесь. Він перебігає з мультика в мультик. Зачарований він, майже як я.
А, стояти! Спокійно, так, всім розійтись. Я вже тут. Новий рік іде до вас. Тобто їде. Практично летить.
Щось я не зрозумів. То був маленьким хлопчиком, неслухняним, худеньким, зачарованим. Що з тобою сталося? Що за метаморфози?
Хе, нічого зі мною не сталося. Я завжди такою красивою була. <laughs> Я ж свинка.
Ага, то ніякий ти не новий рік.
Ха, новий, ну тільки видозмінений.
Підробки нам не треба. Нам потрібен оригінал.
Іди собі далі.
Ага, і піду, і прийду до інших. Ех.
Свято відміняється?
Буде сумно?
Ах, піду я трохи посплю.
Сон відміняється. Привіт, дівчата. Чи не сказали б ви нам?
Ей, ви Нового року не бачили?
Дозвольте я. Вибачте моїм друзям. Ми снігові люди. Може, трохи невічливі, може, трохи некультурні. Але ми шукаємо новий рік. Він обіцяв нам показати справжнє святкування, поділитися традиціями,
Пригостити чимось смачненьким,
навчити пісень, розваг. О, Я так мрію танцювати.
О, о, дивись, яка грація, яка техніка.
Замовкни! Я ж навчитися хочу.
Спокійно, нам ніколи вчитися.
Ми готуємось до свят. А це правда? Новий рік не прийде? Лишенько, як тепер нам всім бути?
Ми прийшли розізнати про святкування, про традиції, а нема у кого.
Зима з груднем просять віднайти новий рік і повернути додому.
Я вам допоможу.
Ми вам допоможемо.
Що треба робити?
Ходімте, по дорозі розкажемо.
Тоді поспішаймо.
Ончао, ти чому такий неспокійний? Щось трапилось? Ти хочеш мене про щось попередити? Зупинись, почекай. Тут потрібно розібратись. Міє, мабуть, він щось відчуває. Давай поглянемо у книгу, може, там знайдемо відповідь. Шлях нелегкий чекає на нас, бо перешкоди чатують весь час. В замок Мультляндії треба йти, щоб новий рік там нам віднайти. Я про це нічого не чула. Потрібно летіти в Центопію.
Куди зібралися? Я вашу доброту знаю. Стояти!
Дорога чаклунко, не можна бути такою суворою. Скоро новий рік, пора, коли трапляються різноманітні дива.
Не вчи мене. Тут я головна.
Мамо, мамо, чуєш? О, коник!
Не смій з ним гратись. Може, в нього щеплень немає. Що за дитина?
Вона така, як всі діти.
Олю, а на тобі телефончик. Тут ігри є, мультики. Безвідмовно. Всі діти полюбляють тратити свій вільний час на непотрібні речі. Телефони, планшети. І Новий рік не виняток. Він потрапив під дію моїх чар і тепер мандрує по мультиках.
Не хвилюйтеся, я знаю, як зарадити лиху. Я допоможу. Йдемо, Ончао. Новоріко, Новоріко! Оу, нема! Де він подівся? З нами був, був і вже не є. Хм, цікаво, то гра якась? То вже не гра, то витівки. Де нам його шукати? Мамма мія! Хто то є? Нам капуто!
Ні-ні, не лякайтесь нас, ми не злі.
Ми добрі. Ви не зустрічали тут Новий рік? Ми його шукаємо.
Він втік, а це дуже невиховано. Зима з груднем сумують, діти чекають.
Ми теж його шукаємо, він і від нас утік. А ми запланували велику, грандіозну вечірку. Бамбалейло!
І ми хочемо на вечірку. Всі хочуть новорічного святкування.
Юху! І я хочу на вечірку, і я хочу святкування. Адже я і є це свято. Я Новий рік. Юху!
Не сміши мої банани! Ми знаємо, який новий рік.
Я вже з вами заплуталась. Наш новий рік зачарований. Бродить по замку Мультляндії.
Його потрібно знайти, зняти ті злі інтернетівські чари і показати інші цінності. Друзі, давайте разом його шукати. Разом ми сила.
Сила! Так, так, ми сильні, дуже сильні. Ми його знайдемо.
А, а, а можна і я вам допоможу?
А як же?
А як же?
Новий рік чекає тільки п'ять хвилин, і почують всі його святковий дзвін. У-а, у-а, у новий рік трапляються дива. Новий рік чекаю, щастя всім бажаю, зорі ті, що сяють десь високо. Щастя не втрачаю, просто заспіваю, ми всі вас вітаємо з Новим роком. Загадаю я бажання знов своє, щастя вибрати мені лише одне. У-а, у-а, що буде я, я загадаю два.
Чотири, п'ять. Новий рік чекаю, щастя всім бажаю, зорі ті, що сяють десь високо. Щастя не втрачаєм, просто заспіваєм, ми всі вас вітаєм з Новим роком. Новий рік чекають, зорі ті, що сяють десь високо. Новий рік чекаю, щастя всім бажаю, зорі ті, що сяють десь високо. Щастя не втрачаєм, просто заспіваєм, ми всі вас вітаєм з Новим роком.
О, підступна Скарлет зайшла дуже далеко. Новий рік загубився серед великої кількості мультиків і ніяк не вибереться. Я вірю, що друзі допоможуть нам.
Тепер надія тільки на них. Добро завжди перемагає зло.
Не хвилюйся, вони знають, що роблять. Повернуть нашого хлопчика.
А якщо не знайдуть, ой-ой-ой. Сумно нам буде грудню, немає нового року, немає радості. Спокійно, без паніки.
Любі мої, у маршала гострий нюх. Він знайде.
Бачу, бачу, вже на підході.
Я тут ненароком одну дамочку причарував.
І дуже добре, це вона наробила у нашому зимовому королівстві переполох.
Я не хотіла.
Хотіла, хотіла.
Мовчи.
Скарлет, чому ти така лиха?
Моя крижана сестра і та має добре, тепле серце.
Твої чари розвіються разом з нашими добрими справами.
Щирими привітаннями і подарунками.
Пахучими квітами на святковому столі, барвистими, яскравими, різдвяними,
Солодкими смаколиками,
цукерками.
Нарешті ми прийшли.
Багато мультиків ми обійшли, поки відшукали втікача.
Вони справжні! Він справжній!
Спокійно, ми до цього готувались.
Ой, я щойно неконтрольовано осоромилася.
Не признавайся.
Ви снігові люди, єті, я чув про вас.
Так, нас лякатися не потрібно. Ми прийшли сюди, щоб подивитися, як ви тут живете, і ми вже знаємо, хто ти.
Так, я Новий рік. Я щороку приходжу до людей, але цього року не захотів. Мені набридло. У мене на цей рік були свої плани, але я зрозумів свою помилку.
І це ми знаємо.
Значить так, Новий рік та Різдво дуже важливі свята. Їх дуже люблять дорослі і діти, особливо діти. Їм дарують подарунки, можуть знаходити їх під ялинкою та в шкарпеточках.
Подарунки – це чудово. Ми любимо подарунки. Давайте частіше даруватимемо один одному їх.
Також на свята люди прикрашають ялинку, одягають яскраві кульки і блискітки.
А я тобі казала, що кістки і каміння не годяться.
Ем, а хто ж знав? Я хотіла верхівочку гарно почепити.
Верхівочку, а не цеглиночку, дурбету.
Досить згадувати цей прикрий випадок. Хоч і приємно згадати цей феєрверк. Ялинка туди, колка туди, цеглинка на голову, ялинка горить. Шоу-програма.
Також у нас на свята готують різні смаколики.
Ммм, смаколики! Люблю смаколики. Ням-ням.
Ти можеш помовчати?
Так, помаленьку. Я записую. Диктую.
Про це все можна в інтернеті дізнатись. Погугли. Ой!
Ти знову за своє?
Га? Що? Які гугли? То така страва? Типу ваші пампухи?
Вибачте, заберіть свій гаджет і віднесіть у свою далеку країну.
Домовились!
Свято наближається, свято наближається. О, свято наблизилося і прийшло.
Аго, зачекайте! Все має бути за порядком. Свинко, не мрій, що ти новий рік. А ти, Скарлет, сподіваюсь, більше не будеш чаклувати. Мити тобі після святкування брудний посуд.
А ти, Полечко, іди святкувати зі всіма, рости доброю дівчинкою.
Які ви молодці, що прийшли на допомогу. Новий рік повинен прийти у кожну родину. Кожна домівка повинна наповнитись святковим теплом та затишком. Піснями, танцями, сміхом.
А твої друзі допоможуть тобі.
Відволічись від віртуального життя, візьми цю книгу і перезавантажся на добро і радість.
Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядою нехай завітає, щастям безмежним вас благословляє. Дякую, друзі! Я зрозумів свою помилку. Я прийду з новорічним настроєм, привітаннями у кожну домівку.
Снігом моє місто замело, всі ялинки куплені давно, друзям подарунки надсилає, настрій свята в серце запускає. Новорічні стали магазини, люди розбирають апельсини, вітання кожен хоче мати, щоб вірні друзі привітали. Новий рік іде по землі, в інтернеті, в ефірах ТВ. Новий рік по планеті мандрує, він у ранні бажання дарує. Всі мобілки в руках тримають, смс друзям надсилають, беруть з мережі від вітань, позитивних слів і побажань. Новий рік іде по землі, в інтернеті, в ефірах ТВ. Новий рік по планеті мандрує, він у ранні бажання дарує. Новий рік іде по землі, в інтернеті, в ефірах ТВ. Новий рік по планеті мандрує, він у ранні бажання дарує.
Театралізоване дійство «Новорічне перезавантаження» для вас підготували та провели вихованці та педагоги Центру творчості дітей та юнацтва міста Тернополя. Сценарій Христина Гела. Звукорежисер, заслужений діяч естрадного мистецтва України Борис Курніцький. Режисер Лідія Тімошкіна. Постановник танців, заслужений діяч естрадного мистецтва України Лариса Шевіла. Дизайнер по костюмах Тетяна Осипенко-Богуцька. Директор Центру творчості дітей та юнацтва, відмінник освіти України, заслужений працівник освіти України Світлана Миханчук.